Знову квіти. Я ще не сіяла айстри. Ось у мене є такі. Китайська була суміш, айстра стрінга біла і айстра блаутурм. Ну і також улюблені запашні матіоли. Я спочатку думала, що я буду висівати на розсаду, але передумала, спробую висіяти у відкритий ґрунт. Також у мене є свої айстри і цинії. Минулого року цинії у мене були і свої, теж отак висівала у відкритий ґрунт. Айстри свої не зійшли. Я купувала розсаду. Ну, побачу, як вже буде. Спробую все-таки. А це вже наступний день вечір. Ось зробила такі луночки дві. Поміж квітами посередині то жоржини і дві кали посадила. То троянди. Ну і така всяка всячина. Оце, де кущики такі зелені, то деревовидна гортензія. Я попелом посипала, полила і сіятиму. Рядочок циній і рядочок айстр. Ну все. Посіяла, полила, кілочки поставила. Можна йти робити іншу роботу. Он гладіолуси покажу. Отак у мене йдуть гладіолуси та кілочки. І почали вже сходити. І вони в мене по трьох сторонах. Ось дивіться, деякі такі вже чималенькі. Я задоволена. Ось такі великі. Люблю гладіолуси. Дуже вони мені подобаються. Ось так мій квітничок виглядає. Там далі цибулька, там картопля, он поливається. Ось так, з іншого ракурсу. Вирішила вам показати. Ось так у нас все робиться. М. Все забуваюсь показати. Ось у мене є куточок конвалії. Дома ростуть. Ось такі гарні. Давно вже вони в нас. Там буквально було кілька штучок. І ось так розрослись. Ну, прямо дійсно на квітнику, а в куточку тут, тут, під гаражем у сусідів. Бачите, як гарно. Ще, ну, квіти то квіти. У мене зійшли он чорнобривці такі високі, що я сіяла за виноградом. Он, це з другої сторони квітника. І так у мене там далі цілий ряд. А тут якось вони більше зійшли, далі трошки менше, але є. Ну, ось вони тут ростимуть, щоб трава не росла без діла. І вони мені подобаються.
Тут вони жовті і різнокольорові, ну які будуть, вже побачимо. Недаром пісні співається «Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю». Дуже мама, царство небесне, покійна, любила чорнобривчики. І я підтримую і сію. А оце таки не витримала і посіяла, зараз поливатиму два рядочки низькорослих томатів. Санька мої улюблені і Ляна. Я не збирала вже цей рік сіяти, в мене дуже багато томатів. Але це так гарно у мене виходило минулий рік. Ну, таки не втрималась, посію. А це ось вирішила за компанію посіяти два такі рядочки невеличкі, я потім покажу. Огірки сремські. А так далі. Зазвичай у мене огірки із шпалерами під сітку. А це я хочу просто так. Все сіяла і вирішила тут за компанію посіяти. І ворге бірштраубе. Ось так, зараз покажу. Ось вони такі коротенькі рядочки ці. А отож поряд ті томатки. Санька і Ляна, що я посіяла. Все, ніяких сіток тут ставити не будуть. От. А, ну, зазвичай у нас тільки на сітці. Ну, нехай так. Побачимо, які ж вони будуть.
Я собі придумала нову рубрику. Я жартую, звісно, про рубрику. Ось що я принесла на вечерю чи там на сніданок в будинок з городу. Що у мене є? Принесла це все ввечері, ніхто його зараз не поїсть, а, звісно, все. Але ж, ось моя редька селеста. Ну, це вже я вирвала останню, у мене було два малесеньких рядочки. Не люблю я щось рекомендувати, але вона мені дуже сподобалась. Я її вже вирвала, тому що вирішила, якщо ми її не з'їмо, то її з'їдять хробачки. От, і на її місці посію іншу. Там були, я ж говорю, вже два маленьких рядочки, гарна редька. Сама крупненька, не було ніякої витягнутої, зелена надземна частина коротесенька. Мені подобається. Тепер що? У мене шпинат такий крупний, хороший, кріп. І салат, он він такі маленькі листочки, зелений і червоний, дуже його люблю. Він ще в мене маленький, але ж ніжний і смачний. Ну і що в мене тут є? Цибулька он, зелена і одненька така. І часничок. Часник я спеціально не рвала, це той, що виріс у мене де попало, там, де йому не слід. Сам собі залишився з минулого року. Ну ось так, смачного всім!